Запросили вас для прес-конференції представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Ірина Сех, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова фракції у Львівській обласній раді, Петро Колодій, заступник голови Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», перший заступник голови Львівської обласної ради, і, е, і Олег Махніцький, депутат Львівської обласної ради, депутат Львівської міської ради, керівник юридичного управління Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також Олег Махніцький є головою тимчасової, є головою тимчасової комісії по визначенню вартості компенсаційних витрат за користування ТЗОВ ай ел ел пі ел пі е ел земельною ділянкою на території ринку Південний та за самочинну забудову на вулиці Щирецькій, тридцять шість.
I P L.
Шановні друзі, чому сьогодні ми вас запросили? Власне, хочемо розповісти і поділитися враженнями про ту ситуацію, яка склалася, власне, щодо певних публікацій у мас-медіа, щодо певних осіб і представників депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, першого вересня у мас-медіа з'явилася брехлива, неправдива інформація одного з політичних лідерів, а саме голови обласної організації партії регіонів Петра Писарчука, народного депутата України від партії регіонів. Власне, Петро Писарчук, представник сьогоднішньої правлячої партії, досить такій неправдивій, нетактовній формі, подає неправдиву інформацію про заступника голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», першого заступника голови Львівської обласної ради Петра Колодія. Власне, чому, власне, чому це відбувається? Хоч ми сподівалися, що такі політичні технології, ми вважаємо це сам, саме політичними технологіями, розпочнуться. Ми чекали на них на весну, на весну дві тисячі дванадцятого року, проте першого вересня, початок вже осінній, початок політичного сезону, на шпальтах однієї з популярних на Західній Україні газет з'явилося така, таке інтерв'ю представника правлячої, правлячої партії. Оскільки Петро Колодій, знаєте, не перший день першого вересня в політиці і, власне, першим заступником став нещодавно дев'ять місяців тому, але заступником Львівської обласної ради вже був і в попередньому скликанні, депутатом Львівської обласної ради також був. Власне, Петро Колодій подає неправдиву інформацію. Розуміємо і вважаємо, що розпочалася брудна виборча кампанія. І, на жаль, для партії регіонів вона почалася, власне, з певного такого фальш-старту. Оскільки ми маємо ще серйозний період часу, аби розповісти виборцям, розповісти, розповісти людям, власне, про що насправді відбувається, маємо ще певний період часу. Я, власне, чому, чому Петро Писарчук, чому розпочалося все з Петра Колодія, як ми це вважаємо? Власне, перший мотив є, Свобода є сьогодні серйозною опозиційною силою, має серйозні перспективи на парламентських виборах, це вже всі, всі показують всі соціології. І коли влада центральна, правляча партія регіонів, сьогодні представників опозиції, таких як Тимошенко, сьогодні сидить за, власне, в тюрмі, так, є, є за решіткою, Луценко хворий також перебуває в ув'язненні, то свободу посадити немає за що, і тому потрібно її дискредитувати. І е, першим під таку нечисту руку потрапляє Петро Колодій як голова багатьох тимчасових контрольних комісій, які створюються у Львівській обласній раді щодо е, вивчення і багатьох дуже резонансних питань, як економічних, так і політичних. Одних з перших таких, е, таких питань це була боротьба, так звана боротьба е, з, з контрабандою, скажімо, коли у Львівській обласній раді створюється комісія, і, власне, коли депутати Львівської обласної ради на чолі з Петром Колодієм та працівниками ДАІ затримали контрабандний вантаж вартістю близько одного мільйона доларів. Пам'ятаєте тоді весь гвалт, шум, як хотіли це перевернути і подати, мовляв, це Петра Колодія вантаж, а не контрабандистів. І, власне, яка була боротьба і в стінах Львівської обласної ради, яка була привернута увага і центральних органів влади, і, зокрема, тоді депутати Львівської обласної ради зверталися, аби звільнити голову Державної митної служби України пана Калєтніка. Про ситуацію голова Львівської обласної ради Олег Панькевич особисто повідомив президента України Віктора Януковича. В результаті, звичайно, що Калєтніка ніхто не звільнив, але е, деякі голови полетіли, відкрито кримінальну справу та частково перекрито канали потрапляння, потрапляння в Україну контрабанди. І, зокрема, отже, і перекрито канали потрапляння коштів лівих, скажімо, до центральних, центральних різноманітних органів, як це в нас відбувається. Це перше. Наступне, шановні друзі, я хочу пригадати вам події, які відбувалися під час розмови з президентом, так званої розмови з президентом, коли відбувся напад на депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», а саме Мар'яна Берездецького, депутата Стрийської районної ради. Коли на Мар'яна напали невідомі особи, була створена тимчасова контрольна комісія на чолі з Петром Колодієм. Пам'ятаєте, ми всі зверталися до вас, до представників е, мас-медіа, до е, громадськості, показували фотографії злочинців і наші славні правоохоронні органи на той час нікого не впізнали. А виявилося це за допомогою і засобів масової інформації, і громадськості, виявилося це колишні працівники міліції, саме капітан міліції, колишній беркутівець, а сьогодні охоронці того ж таки нардепа від партії регіонів, власника ринку «Південний» Петра Писарчука, які сьогодні спацирують по ринку «Південний» і до того часу не понесли жодного, <clears throat> жодного покарання. Хочу також відзначити і серйозні, серйозну роботу щодо розкрадання майна. І, власне, сьогодні дуже на слуху ситуація з лісом. Петро Колодій є головою тимчасової контрольної комісії, яка вивчає діяльність і галсільлісу, і питань, пов'язаних з цим підприємством. Серйозною роботою є боротьба із крадіями бюджетних коштів. Сьогодні депутати і є на дорогах, сьогодні депутати є і під час освоєння коштів, бюджетних коштів у школах, в лікарнях, в садках. Тобто, ось те, що нам хотіли навісити, пам'ятаєте, як тільки ми прийшли в обласну раду, зразу перша теза – це все безробітні, вони ніц не розуміються, вони не можуть працювати, вони нічого не розуміються в бюджеті, в економіці. А виявилося не те, що, що розуміються, а дуже серйозно над цим працюють, не лінуються. І сьогодні е, депутати обласної ради є е, всюди, де, де відбуваються певні е, злодіяння і намагаються, щоб захистити права своїх виборців. Власне, після того, коли ось та теза, що вони не можуть, не знаю, як господарювати, не знаю, як працювати, не вдалася, почали навішувати інший ярлик, що, мовляв, депутати, свободівці, такі собі рекетири. І коли свободу на парламентських виборах, що на сьогодні вже е, відомо, вже є така інформація, будуть скидати з реєстрації, то вже за рекетирами, як, як вже навішують ярлик, ніхто не вийде, не стане, як це було після подій дев'ятого травня, коли з нас хотіли зробити Зачинщиків, що хотіли з нас робити організаторів масових заворушень у Львові, хотіли нас пересадити. І коли вийшли десять тисяч львів'ян на вулиці міста, тоді влада дала задню. І тому сьогодні знову ж таки використовується політична технологія серйозна, виборча технологія навішати ярликів і зробити таких собі бандитів-рекетирів. Я зараз хочу передати слово Петру Несторовичу, потім плавно перейдемо далі до нашої розмови.
Дійсно, я б хотів заперечити цю інформацію, яка була подана Петром Писарчуком. З Петром Писарчуком я не знайомий, ніколи в житті не був водієм жодного з кримінальних авторитетів, тим більше не возив кудись Петра Писарчука і не організовував на нього замахів. Дійсно, сьогодні йде дискредитація не тільки мене як Колодія Петра, а дискредитація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вже говорила Ірина про боротьбу з контрабандою. Ми не тільки затримали автомобіль, ми і дали документи, документи, які підтверджують мільярди, мільярди гривень контрабанди, яка потрапила на територію України тільки через одну митницю. Ми піднімали питання щодо кодифікації, де наших підприємців Львівської області заставляють їздити розмитнювати товар в іншій області. В іншій області. Також е, е, тимчасова комісія е, щодо гуртожитків сьогодні йде велика боротьба на цьому полі, е, де е, олігархи позахоплювали гуртожитки через статутні фонди і сьогодні виселяють людей. Я також очолюю цю комісію. Багато напрацювань сьогодні є, і Колодій Петро може запевнити сьогодні і громаду Львів, Львівщини, і журналістів, що за свою роботу, яку він сьогодні проводить як депутат Львівської обласної ради, як заступник минулого скликання, як перший заступник цього скликання, йому не стидно за кожен свій крок і за кожну свою роботу, яку він сьогодні робить. І він виконує це гасло, про яке «Свобода», коли йшла на вибори, говорила, що свобода йде, хто ще захистить твої права. Сьогодні ми дійсно захищаємо права громади, ми захищаємо права підприємців, ми захищаємо сьогодні простих людей. І видно, як кістка в горлі, як кістка в горлі сьогодні е, владі, ці на, цю, ця наша робота, адже ще можемо згадати і про вугілля, яке було завезене в школи, не вугілля, а болото, де сьогодні вже є До речі, відкриті кримінальні справи. Яке їх буде завершення, нам ще невідомо, але вже є відкриті. Тому ми як працювали, видно, ми робимо правильно і ми будемо далі робити це все, що ми на сьогоднішній день робимо. А щодо тієї ситуації, я звернувся в суд, і переді мною є позовна заява, де я прошу суд визнати такою, що є недостовірною і порочить честь, гідність та ділову репутацію позивача Колодія Петра Несторовича. Інформація, що публічно розповсюджена відповідачем один Писарчуком Петром Івановичем, коли я починав розповсю... розбудовувати бізнес, то один із заступників нинішнього голови обласної ради возив кримінального авторитета, який мене щемив, щоб я платив данину. Та відповідача два товариство з обмеженою відповідальністю «Експрес Медіа Груп» нуль першого вересня дві тисячі одинадцятого року в газеті «Експрес», номер випуску дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять двадцять, у статті під назвою «Партія Свобода чи партія Рекета» такого змісту. Петро Писарчук не назвав прізвище людини, про яку мова, але виразно дав зрозуміти, що це представник «Свободи». Понад те Писарчук виразно натякає, що Колодій був, Колодій був дуже довіреною людиною кримінального авторитета, бо у той час бути водієм означало бути помічником людини, яка знає про всі справи боса. А кримінальний авторитет, про якого говорить Писарчук, це, як виглядає, не хто інший, як легендарний Завіня, котрого у вузьких колах називають що най, е, мен, е, тішним рекетером, найзнаменитішим рекетером часів ранньої незалежності. Адже фактично мова про те, що теперішній високопосадовець причетний до рекету вимагання коштів від підприємців шляхом шантажу. Зобов'язати відповідача два товариство з обмеженою відповідальністю «Експрес Медіа Груп» спростувати поширену інформацію нуль першого вересня дві тисячі одинадцятого року в газеті «Експрес» номер випуску по тексту у статті під назвою «Партія свободи чи партія рекету». Інформацію шляхом публікації повного тексту судового рішення тим самим шрифтом і тій самій шпальті, що і